Ковід після щеплення. Як і чому хворіють вакциновані? Розкажемо в лабораторії здоров'я сьогодні. Вітаю! Далі ви почуєте про таке. Фітнес для голосу. Як сучасні технології дозволяють покращити дикцію та водночас врівноважити нервову систему.
Подаем сигнал на кору головного мозга и активизируем ее.
Нітрати в овочах і фруктах.
Астматичний ефект можливий, перенесення крові затруднюється кисню.
В яких продуктах їх найбільше та як можна убезпечитись від них? Експертиза тижня. Чому хворіють вакциновані від коронавірусу? Історію тих, хто захворів на ковід вже після щеплення.
Це сталося десь на дев'ятий, мабуть, день після вакцинації.
Які ліки і від чого винайшли українські науковці?
Для підвищення імунної системи, що в принципі актуально в даний період.
А також колаген для молодості і здоров'я. Пити чи не пити? Зіркові лайфхаки. Все про здоров'я, ще топ-6 медичних новин з усього світу. В ефірі «Лабораторія здоров'я» – програма, де наша команда все перевіряє на собі. В Україні виявили нові, невідомі досі різновиди коронавірусу. Вони не схожі на зразки, що вже активно циркулюють. А тим часом деякі люди підхоплюють інфекцію навіть після щеплення від ковіду. Наша команда зібрала історію тих, хто захворів після вакцинації, і розпитала лікарів, із чим це пов'язано. Далі докладніше. Вона хотіла щепитися від ковіду, щоб згодом спокійно подорожувати світом. Тож, коли така можливість з'явилась під час зйомок, кореспондентка Анастасія Блищик без вагань пристала на пропозицію і отримала дозу вакцини Covishield.
Дуже швидко провакцинували мене залишками вакцини.
Як почувалася потім, згадує із острахом.
Це була найскладніша моя ніч. Так погано мені, напевно, ніколи не було. Мене просто викручувало і виламувало тіло. Тобто таке було відчуття, що я не контролюю своє тіло. Я не можу так взяти себе і заспокоїти. Зранку я прокинулася з температурою 37,9.
Усі побічні реакції зникли на третій день. Утім, Анастасія відчуває, що пережила симптоми коронавірусної інфекції. То чи можна захворіти після щеплення і чи виробились антитіла? Щоб розвіяти будь-які сумніви, наша колега зголосилася на експеримент лабораторії здоров'я.
Здравствуйте, проходите, пожалуйста.
Анастасія має здати аналіз на COVID-19 у клініці. Для діагностики в неї спочатку візьмуть кров, а потім мазки зі слизової оболонки носу.
Поки триває скринінг Анастасії, перебуває на лікарняному воєнкор сьогодні Олександр Махов. Він отримав дозу на передовій, куди поїхав у відрядження. Одразу після щеплення підвищилася температура і докучав головний біль.
До всіх цих побічних реакцій на вихідних у мене додалися незначний нежить і незначний кашель.
Позитивний результат тесту на ковід Олександр отримав вже після щеплення. Утім, вважає, що заразився або напередодні, або в день імунізації. А лікар Олександрівської лікарні Павло Бик, який теж захворів на коронавірус вже після ін'єкцій, має свою версію.
Це сталося десь на дев'ятий, мабуть, день після вакцинації. Це абсолютно не внаслідок щеплень. Антитіла починають вироблятися десь, мабуть, із дев'ятого дня. Тобто людина може інфікуватись, наприклад, так як я, в той момент, коли антитіла не виробилися.
Бо ж тоді постає питання вакцинації, адже за повідомленнями учених нові штами є стійкими до вакцин. В Інституті молекулярної біології власне відстежують, як змінюється коронавірус. Сюди доставляють зразки проб інфікованих.
Він мутував, да, приблизно 20 мутацій відрізняють британський від вуханського.
Саме ці мутації, вважають українські науковці, спричинили агресивність та швидку передачу британського штаму коронавірусу. А ще відтепер зріс ризик захворіти повторно.
Людина, захворівши один раз, може захворіти другий раз. Це не дає ніякої гарантії. Но найгірше полягає в тому, що коли вона хворіє другий раз, у неї підірвана імунна система, і вона значно важче переносить цю нову захворювання.
Захворіти можна і навіть після вакцинації, певен сімейний лікар Святослав Ханенко. Але що ж покажуть аналізи Анастасії, яка щепилася від ковіду і мала потужну побічну реакцію?
Отже, що ми бачимо, який результат нашого експерименту?
Да, мы видим, что в крови Анастасии нет антител к коронавирусу, что говорит о том, что как иммунитета в крови пока нет, а может быть и не появится в результате вакцинации, так и на сегодняшний день Анастасия не больна COVID-19.
І актуальне питання тижня. Нам цікава ваша думка. Третя хвиля коронавірусу. Чи відчуваєте ви новий спалах захворюваності? До дискусії можна долучитися на сайті та сторінках Україна24, у Facebook і Telegram. Підсумки у фіналі програми. Весь тиждень ми стежили за медичними новинами і підготували для вас свіжу добірку світових відкриттів і винаходів для здоров'я. Як завжди, починаємо з шостого місця.
Вперше британський штам коронавірусу був виявлений у домашніх тварин. Міжнародні науковці виявили це, коли побачили різке зростання кількості тварин із запаленням серцевої тканини. Звернень до ветеринарів збільшилось майже вдесятеро, що співпало із спалахом захворюваності на новий штам серед людей. Тож науковці обстежили котів і собак, в яких спостерігались симптоми хворих на ковід – аритмія та рідина у легенях. У більшості з них тести на коронавірус виявились позитивними, притому всі обстежені тварини одужали, окрім однієї кішки. Лише дві порції фруктів і три овочів знижують ризик смерті від респіраторних захворювань на третину, а від інсульту, серцевих патологій та раку в середньому на 10%. Такі висновки науковців Гарварду. Вони досліджували харчування більш як 2 мільйонів жителів різних країн і виявили, що найкорисніші для здоров'я шпинат, салат, капуста і фрукти багаті на бета-каротин та вітамін С. Але як вибрати такі дари природи без нітратів та іншої хімії? І чи варто зрізати шкірку з магазинних овочів та фруктів? Дізнаємося цього тижня. Для бізнес-леді Лілії Шершньової зовнішній вигляд – запорука успіху, бо працює у сфері краси. Щоб завжди тримати себе в тонусі, вона обирає лише здорові продукти.
Самое главное в моем питании – это овощи. Ну вот такие капусты, перцы. Мой любимый салат – это вот листья салата, авокадо, перец, помидорчики.
Але, як і багатьох українців, Лілію турбує питання, наскільки безпечно вживати овочі та фрукти, особливо ранні. Як у них виявити нітрати? З цими питаннями ми звернулись до лабораторії Університету біоресурсів та природокористування.
Найбільше де може міститися?
Нітратів може бути у зелених продукції багато.
Зелена цибуля, молода капуста, листя салату – все це потенційно може містити небезпечні для здоров'я сполуки.
До такої або такої треба з обережністю ставитися, коли ви предлагаєте їх для харчування діткам.
Щоб розвіяти сумніви, проаналізуємо зразки овочів для свіжого салату з супермаркету на вміст нітратів. За цим же показником порівняємо зелену цибулю з базару із магазинною. Яка з них виявиться безпечнішою?
Зараз проводимо відбір та підготовку рослинних зразків.
А поки розберемося, звідки беруться нітрати. Це солі азотної кислоти, що присутні в будь-якій рослині, бо це елемент обміну речовин. Рослини вбирають азот із ґрунту, тому що він їм потрібен для побудови біомаси. Однак багато культур зростають швидше, якщо нітратів виробники ще й додають. І у споживача від цього може виникнути нездужання.
Астматичний ефект можливий, перенесення крові затруднюється кисню кров'ю. Можливо, навіть є дослідження, канцерогенний ефект.
У крові людини нітрати перетворюються на нітрити, а нітрити мають тенденцію накопичуватися в організмі, перевантажуючи печінку.
Багато хто намагається зовні визначити, які овочі небезпечні, а які ні. Та чи не найбільше пересторіг у споживачів пов'язане саме із продуктами з теплиць, каже агрохімік Ніна Бикіна. На власному досвіді вона пересвідчила, що це міф.
Що, як правило, тепличні технології, які використовуються в закритому ґрунті, вони наскільки вже відпрацьовані, що вони, як правило, не перевищують допустимих норм.
Загалом найбільше нітратів накопичується в нижній частині овочів. У капусти це качан, у зелені небезпечніші за все стеблинки. У корнеплодів відрізати верхню і нижню частину. Те ж саме у огірків і баклажанів. Але головне брати овочі та фрукти тільки там, де їх перевіряють. Але що ж покаже наша перевірка? В якому з овочів із набору для свіжого салату ми виявимо найбільше нітратів? Та які продукти виявляться безпечніші з базару чи з супермаркету? Результат у другій половині програми за декілька хвилин. Висновки дослідження лабораторії здоров'я вже незабаром. А поки залишайте свої запитання на сайті «Україна24» та сторінках у Facebook, Telegram та Instagram. Найцікавіші з них ми обов'язково обговоримо в наших наступних випусках. А тепер п'ята сходинка у добірці медичних новин. Вишки 5G безпечні для здоров'я людини. Такі висновки свіжого дослідження фахівців з Австралії. На суд громадськості представили одразу два дослідження. В них повідомляється, що понад 100 експериментів не підтвердили можливості негативного впливу з боку радіохвиль вище 6 ГГц. Саме їх використовують для 5G мереж, а також не виявлено жодних наслідків для живих організмів від міліметрових радіохвиль. Для поліпшення якості сну та зміцнення імунітету проти гіпертонії та серцевих захворювань українські науковці вирощують у пробірках рослини, з яких потім роблять біодобавки. Досягненнями дослідників зацікавились інвестори. Як розробляють препарати і якими знахідками поділилися знавці, розкажемо далі. Ось ці, на перший погляд, непримітні рослини насправді джерело для виготовлення інноваційних ліків. В Інституті молекулярної біології та генетики створюють унікальні біодобавки.
Це дешамція або щучник антарктичний, оце знизу. Ото такі злаки, бачите, родич вівса, ми вивчаємо його, з різних сторін.
Перше насіння цієї дивовижної рослини привезли полярники з української антарктичної станції «Академік Вернадський» ще 10 років тому. Відтак науковці встигли виростити справжню антарктичну грядку.
Відпрацьовуємо умови його клонального розмноження, коли ми дуже рідкісна рослина.
З тисячі насінин виростають одиниці. Невеликі частинки кущика поміщають на живильне середовище, де вони ростуть, а фітолампи створюють необхідний спектр освітлення.
І ось нещодавно спеціалістам вдалося здійснити прорив. Вони отримали калюс щучника. Це аналог стовбурових клітин для регенерації нових рослин.
Для мене найважливіше, що вони можуть бути джерелом проти меланоми.
А от як вирощують БАДи для покращення сну, для нормалізації тиску та від серцевих патологій, можна побачити в сусідньому приміщенні.
Це раувольфія зміїна, яка є джерелом, оця біомаса, яка є джерелом алкалоїдів.
Цей вид раувольфії так називається завдяки своїм властивостям бути антидотом зміїним укусам. У тропіках Індії селяни саджали по кілька таких кущів біля домівок. Щоб виростити рослини, потрібен особливий ґрунт.
І азот, фосфор, калій, натрій, все, що треба. І мікроелементи. Тут трошки є магнію, трошки є марганцю.
За часів СРСР лікарську рослину застосовували для лікування та профілактики аритмії у льотчиків, космонавтів і підводників. Урожай збирають на 60-ту добу.
Сира біомаса загружається, вона висихає. От, і це далі може перемелюватися в порошок.
Так само вирощують у пробірках і ще одну лікарську рослину – унгернію.
Для підвищення імунної системи, що в принципі актуально в даний період цієї епідемії коронавірусу. До складу БАДів входять не екстракти невідомого походження, а власне сама рослинна сировина.
За такою технологією, кажуть науковці, можна вирощувати будь-де будь-які рослини – тропічні, арктичні, високогірні та пустельні. І для виготовлення не тільки ліків, а й, зокрема, їжі. Час дізнатись і про четверту сходинку нашого списку медичних новин. У дитячій лікарні «Охматдит» вперше провели операцію з пересадки нирки. 12-річна Анастасія з Харкова отримала орган від батька. На дороговартісну операцію за кордоном родина коштів не мала. Та місяць тому трансплантація стала можливою на батьківщині. Для лікаря-хірурга і його команди це була перша операція з пересадки органу. Досвід роками переймала в іноземних колег і тепер, після успішної першої операції, ладні допомагати іншим. А Настя готова повернутися до нормального життя.
Теперь у нас второй день рождения будет. Слава Богу, все нормально. По анализам докторов радует, маму тоже радует.
А я нагадаю, що протягом тижня ми проводили опитування на сайті «Україна24» і сторінках Facebook та Telegram. Просто зараз ви можете долучитися до голосування і дати відповідь на запитання. Третя хвиля коронавірусу. Чи відчуваєте ви новий спалах захворюваності? Також не пропустіть от про що. Нітрати в овочах та фруктах. Де купувати продукти безпечніше – в супермаркеті чи на базарі? Результат експертизи. Як врівноважити нерви та виправити дефекти дикції? А також еліксир молодості. Чи засвоїться в організмі модні добавки із колагеном? Не пропустіть.
Весняне загострення, брак певних вітамінів і нестача сонця призводять до виснаження навесні. У цей період, кажуть лікарі, підвищується ризик психічних розладів. Тож цього тижня тестуємо так зване електронне вухо. Цей прилад має врівноважувати нервову систему і полегшувати засвоєння інформації. Він навіть сприяє ставленню голосу. Що це за технології і наскільки дієва, з'ясуємо разом із фахівцями. Інструктор з лікувальної фізкультури Богдан Мазур, як і багато людей в усьому світі, лякався власного голосу, коли чув його у записі.
Это было на самом деле отвратительно, по-другому слышался, это действительно поначалу раздражало.
Щоб краще доносити власні думки пацієнтам, швидше запам'ятовувати і навіть менше втомлюватись, він почав тренуватись з ось таким гаджетом.
Когда мы разговариваем с кем-то, основная масса нашего голоса, она рассеивается. К ушам нашим доходит только часть этого звука. И мозг привык к этому и не слышит дефекты, которые могут возникать.
Тренажер саме покликаний виправити всі мовні недоліки і підвищити здатність запам'ятовувати. Це обіцяють виробники. Головне – начитувати різні тексти на мікрофон за допомогою спеціальної гарнітури. Але наскільки це дієво, покаже наш експеримент. Нейрофізіолог Олександр Сторожук зафіксує параметри мозкової активності Богдана під час читання з гаджетом і без нього.
Сейчас мы будем оценивать показатели функциональных состояний головного мозга. Попробуем отследить какую-то взаимосвязь, меняются параметры в лучшую или худшую сторону.
Як це працює? Коли людина говорить, її голосові зв'язки вібрують. Ці вібрації завдяки навушникам з кістковою провідністю швидко досягають частини вуха, де звук перетворюється на нервовий імпульс і потім передається в мозок.
Примером того, как кофе помогает прокачивать мозг, является то, что он продлевает жизнь.
При цьому кісткова провідність передає звук власного голосу вдесятеро швидше і з більшою чіткістю, ніж зазвичай. Це врівноважує нервову систему.
Сразу подаем сигнал на кору головного мозга и активизируем ее, то есть и при этом улучшается сразу память, восприятие информации.
Утім, наскільки ефективне тренування нашого героя, час оцінювати результат.
Уровень восприятия, уровень мышления, скорости переключения и так далее. То есть возросло, но незначительно, буквально на 4-5%.
Загалом експерт оцінює технологію позитивно. Таким чином можна навіть займатися вокалом і вчитися співати. Однак приголомшливого результату можна досягти щонайменше за 2 місяці тренувань. Це лабораторія здоров'я. Щотижня ми збираємо для вас актуальні медичні новини з усього світу. Нині дісталися до третього місця нашого рейтингу. Напій для плаского живота. Такий рецепт розробила дієтологиня Синтія Сас. Вживання напою має пришвидшувати метаболізм, виводити токсини і сприяти спаленню жирів. Так звана вода Сассі містить імбир, огірок, лимон та листя м'яти. Всі інгредієнти потрібно подрібнити і залишити на ніч у непрозорій воді. Вживати щодня.
Колаген пити чи не пити? Ця біодобавка є на ринку краси та здоров'я давно. Її навперебій розхвалюють зірки. Ось і зараз добавка в центрі уваги після реклами з Дженніфер Еністон. Хоча багато експертів ставлять дієвість колагену під сумнів. Сама ідея пити його дедалі більше приваблює українців. Адже на відміну від пластичних операцій та ін'єкцій, цей метод оздоровлення безболісний. Та чи ефективний, ми дослідили разом із спеціалістами. Рідкий порошок чи у капсулах – колаген. Його обожнюють голлівудські зірки. Розкішна на вигляд для свого віку акторка Дженніфер Еністон каже, що завдяки колагену її нігті міцні як ніколи. Такий самий колаген обирає і Кім Кардашіан. А актор Орландо Блум обов'язково вживає цю добавку зі сніданком, бо вважається, що колаген – справжній еліксир молодості. Але чи потрібно його вживати додатково? Клінічна фармакологиня Наталія Костинська теж вживала його у порошку, поки не викинула на смітник.
А потому что нельзя его один пить. Вот все-таки надо, да, чтобы состав был рациональный, да, а не так, что увлекаться там, он не будет иметь такого эффекта, как
нашого рейтингу. Тепер власні родимки можна дослідити не тільки в лікарні. У мережі з'явився безкоштовний додаток, який за фото визначає, наскільки утворення на шкірі звичайна родимка або у користувача розвивається меланома, і йому треба якомога швидше звернутися до лікаря. Діагностику робить штучний інтелект. Він порівнює світлини родимок із базою, що зібрана онкодерматологами. І нарешті маємо результат нашого дослідження. То як обрати фрукти і овочі без хімії? І чи варто зрізати шкірку з них? Послухаймо. Нітрати в овочах і фруктах. Ми перевіряємо, в яких продуктах їх найбільше та наскільки обґрунтовані побоювання споживачів щодо шкоди цих сполук.
Зараз будемо визначати вміст нітратів ось в цій продукції.
Для дослідження агрохімік Тимур Панчук готує зразки. У звичайному супермаркеті ми придбали огірок, томат, солодкий перець, листя салату, молоду капусту, а також зелену цибулю.
Весною найбільший вміст нітратів продукції, до осени вміст нітратів значно зменшується.
Останній зразок ще й порівняємо зі зразком цибулі з базару, адже існує думка, що домашні овочі начебто безпечніші та корисніші, ніж з супермаркету. Хоча з тим наші експерти не погоджуються.
Брати продукцію бажано в супермаркетах. Система якості супермаркетів, вона трошки краще побудована. Вони контролюють хоча б вхідну продукцію.
Так це чи ні? Побачимо за кілька хвилин на моніторі ось цього приладу.
Тим часом розберемося з головним питанням: скільки потрібно з'їсти нітратів у продуктах, щоб отримати справжнє отруєння.
Тимурчик, його скільки? 80 кілограм, да? От скільки йому треба з'їсти зеленої цибулі, щоб уже от відчути, ну, скажімо так, критично концентрацію відчути на своєму здоров'ї.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на день можна вживати не більше 150 мг нітратів, а для токсичного ефекту в рази більше. Якщо нітрати потрапляють в організм, вони перетворюються на нітрити. Останні не тільки впливають на шлунково-кишковий тракт, але й підвищують ризик онкології. Однак для такого негативного впливу, приміром Тимуру вагою 80 кілограмів, потрібно з'їсти щонайменше 400 міліграм.
400 міліграм треба зараз нітратів йому треба за це. 2 кілограма, так? З'їси зараз 2 кілограма цибульки, не з'їсть.
Справа в тому, що не всі нітрати з овочів токсично вплинуть на організм. Приміром, їх нейтралізує термічна обробка, як у випадку з багатим на ці сполуки буряком, чи вітамін С, якого багато в зелені.
В процесі переробки продукції вміст нітратів може зменшуватися до 70%.
Дехто радить не купувати надто яскраві овочі, мовляв, вони такі темно-зелені, бо добрив у них надто багато. Це теж не доведено. Достатньо замочувати овочі у воді.
От при промиванні, при обробці просто водичкою нітрати втрачаються на 20-30%.
Так само, якщо зрізати шкірку. Утім, в якому ж продукті все ж таки нітратів наша експертиза виявить найбільше.
Найменший вміст нітратів було виявлено в перці солодкому, а найбільший вміст нітратів був виявлений в цибулі, купленій в магазині. Але вміст все одно не перевищений згідно максимально допустимих норм.
При цьому зелена цибуля з супермаркету містила трохи більше нітратів, ніж куплена на ринку у бабусі. Однак теж жодного перевищення прилад не зафіксував.
Взагалі немає ніяких проблем з цією продукцією.
Це було прогнозовано, тому що вміст нітратів – це досить мінливий показник.
Отже, не варто скорочувати кількість овочів в раціоні через нітрати, а фрукти взагалі можна навіть не перевіряти на них, бо там сполуки рідко накопичуються. Отже, перше місце нашого рейтингу. Яку медичну новину ми вважаємо лідером цього тижня? Дивіться. Бездротові навушники у формі сережок. Таке оригінальне рішення вигадали німецькі винахідники. Інженери запропонували поєднати функції навушників із прикрасами. При цьому таке ноу-хау має перевагу у питанні збереження слуху, бо кріпляться сережки-навушники на мочці вуха, а не всередині. Корпус аксесуару створений зі срібла і прикрашений перлиною, а у якості опції доступна і позолота.
А я нагадаю, протягом тижня на сторінках Україна 24 в соцмережах тривало опитування. Час підбивати підсумки. Третя хвиля коронавірусу. Чи відчуваєте ви новий спалах захворюваності? Отже, 60% опитаних відчувають новий спалах коронавірусу. Натомість 40% тих, хто проголосував, поки не помітили початок третьої хвилі ковіду. Дивіться у наступних випусках: цифрові сертифікати про імунітет та щеплення, як вони працюють та чи врятують сезон мандрівок, вітамінні коктейлі чи можливі побічні ефекти, а також секрети молодості і краси від успішної бізнес-леді. Це була лабораторія здоров'я. Стежмо за медичними інноваціями разом. Побачимось наступного тижня.